Ольга Сергіївна – переселенка з Куп'янщини, зараз мешкає у Харкові. Говорить, не знає навіть, чи вціліло щось від її будинку. Боляче й згадувати, каже, все, що довелось пережити.
Це дуже велика рана, яка ятрить, це така ненависть до ворога. І тут я дуже задоволена тим, куди я потрапила і як до нас відносяться до переселенців.
Ольга Сергіївна згадала і безкоштовний транспорт у Харкові і зауважила, що якраз повертається з пункту видачі гарячих безкоштовних обідів. Говорить, ходить туди щодня, їжа завжди смачна і дуже задоволена такою можливістю.
Користуюся як переселенка вже третій рік. І також дуже дякую за таку послугу, де, можливо, дуже багато моїх знайомих, переселенців, які також користуються цією послугою. Це також підспір'я дуже велике для нас, які втратили все.
Ольга Сергіївна розповідає, що нещодавно в районі, де вона мешкає, встановили бювет і сказали, що незабаром автомат запрацює і там можна буде брати питну воду безкоштовно. Такій новині, каже жінка, зраділа і вона, і всі, з ким вона спілкується.
Ідея прекрасна. І взагалі хочеться відмітити мера Харкова Ігоря Терехова. Я переселенка, і з кожним днем мені, я <laughs> восхищаюсь його діями. Навіть коли вночі щось трапляється, він уже на місці. Що трапляється, комунальники у вас прекрасні. Найкраще місто – це Харків.
Харків'яни говорять, проект важливий, потрібний і бювети з водою будуть користуватися попитом.
Ідея гарна набагато, бо коли немає світла, то можна підійти туди і набрати безкоштовно води, бо нема світла, не набереш ніяк ніде.
Ініціював такий проект харківський міський голова. У Харкові вже почали з'являтися перші бювети. На першому етапі, зазначив Ігор Терехов, їх буде 29, розмістять їх у всіх районах міста.
Це соціальний проект, бо сьогодні для нас дуже важливо, щоб наші люди мали безкоштовно питну воду. І це буде якісна вода. Ви бачите, що дуже багато сьогодні по Харкову продають воду, є встановлені автомати, які розливають воду за кошти. І було прийнято рішення, що ми будемо робити альтернативу для того, щоб люди мали можливість брати воду безкоштовно. Це альтернатива. Люди мають можливість придбати для себе воду чи взяти її безкоштовно, хто як хоче. Це харківська ідея, це ідея для наших людей. Я дуже хочу, щоб вона була Вдалою, результативною для того, щоб люди мали можливість. Знаєте, дуже багато харківських ідей. Перше, це підземна школа, насправді. Насправді, це ж наша ідея, це ми були перші, ми перше це зробили, розробили проєктно-кошторисну документацію, а потім всі інші, ми поділилися, і всі інші міста, де потрібно, це роблять. Безкоштовний транспорт. Ну, зараз безкоштовна вода.
Ігор Терехов також зауважив, що налагодять бювети через 2-3 місяці. Наразі встановлюється потрібне обладнання, підводяться комунікації. Поки що їх 29, але поступово, каже мер Харкова, кількість бюветів буде збільшуватися відповідно до запитів харків'ян. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків новини.